Відділ освіти має нарешті начальника. На цю посаду призначили Ольгу Михайлівну Плахотнюк, яка до цього обіймала посаду директора Полковницького навчального закладу. На нараді, яку проводили в актовій залі навчально-виховного комплексу номер один, і представили нового начальника відділу освіти. Голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич зичив успіхів, терпіння, натхнення, мудрості та, звісно, підтримки від колег.
одинадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року було підписано мною розпорядження про призначення начальником відділу освіти Ставищенської районної державної адміністрації Плахотнюк Ольгу Михайлівну. Прошу її привітати.
Радо прийняли нового начальника директори шкіл, оскільки не на словах знають Ольгу Михайлівну. Молода, наполеглива, творча, професійна, вона обов'язково внесе свої позитивні зміни в роботу освітньої системи. Такі сподівання висловив і директор Красилівського навчально-виховного комплексу Петро Марчук, якого підтримали колеги. Не лише квітами, а й напутніми словами цього дня вітали новопризначеного начальника відділу освіти. Своїм досвідом завжди готовий поділитися директор навчально-виховного комплексу номер два Володимир Мізін, який особисто знає, що значить бути на чолі освіти району. Після представлення начальника і команди перейшли до розгляду питань освіти, що стоять на часі. Були запитання і до голови райдержадміністрації, і до його першого заступника Людмили Данилішиної. А стосувалися вони як фінансових, так і господарських турбот. На всі отримали вичерпні відповіді і запевнення, що влада завжди готова подати руку допомоги.
Готовий завжди підключитися, готовий завжди їхати куди треба і готовий максимум сприяти тому, щоб допомогти освіті району.
Звернулася до колег Ольга Плахотнюк, яка зазначила, що працюватимуть над вирішенням всіх освітніх питань разом, злагоджено і дружно.
Я буду сприяти якнайкращій співпраці з вами. Звертайтеся до мене, приходьте, свої проблеми висвітлюйте. І е, я з такої школи, де стикнулася з дуже багатьма проблемами, багато яких я знаю, як вирішувати. І вам допоможу. Будемо в співпраці разом із Віталієм Андрійовичем та Людмилою Михайлівною разом фінансові питання вирішувати. З методкабінетом також ми знайомі. Ну, звичайно, трошки в інших ролях були ми між собою, але я думаю, що ми із ними знайдемо спільну мову, зробимо дружній колектив, налагодимо співпрацю і будемо рухатися вперед, дивитися на нові сучасні підходи. Ну, запрацюємо по-новому.